І всім привіт! Я вам сьогодні покажу, як отримати всі секретні блоки, які є в Майнкрафті. Абсолютно всі. Дивіться, скільки їх тут є. І вони секретні, тому що їх нема тут в інвентарі. От, їх можна отримати тільки за допомогою різних команд. І я вам сьогодні покажу, як отримати ті всі секретні блоки. От, ну, перед початком цього відео ви обов'язково поставте лайк, підпишіться, хто ще не підписаний, а я е, розпочинаю відео. Е, коротше, перший блок е, секретний, це у нас бар'єр. Думаю, е, багато людей його можуть знати, бо він досить такий відомий. Вот. Зараз вам покажу команду на нього. А чому мене, блін, мене чат залагав. Цей, ставимо таку рисочку, пишемо give, отака, отакий знак непонятний, і S. І далі пишемо бар'єр. От, ви можете поставити на паузу і там собі переписати, кому треба. Вот. А тим часом я отримав бар'єр. Коротше, бляха, що павук робить на моєму городі? Бляха-муха. Коротше, бар'єр це, типа, ну, простий е, такий ем, блок, але він невидимий. Якщо ви його тримаєте в руці, то він вам видимий. От, я його зараз тримаю в руці, я його бачу. Якщо я його не буду тримати в руці, то я його не буду бачити, але він все рівно от існує, я його можу зламати. Ну, але я його можу зламати тільки в креативі. Якщо я там, не знаю, візьму якийсь режим виживання, то я його не зможу зламати. От. Коротше, приходимо до наступного блоку, це у нас структурна пустота. Це досить похожий блок на бар'єр, але він чуть-чуть відрізняється. Зараз вам покажу, чим він відрізняється. Give S I S T R K Тура, така нижня рисочка і void. Почекайте, тут є ще е, такий самий, ну, структурний блок, ми його розберемо пізніше, але спочатку подивимося на структурну пустоту. О, це, в принципі, такий самий блок, як бар'єр. От, якщо я його е, тримаю в руці, то я його бачу. Якщо я його не тримаю, то я його не бачу. Але, е, дивіться, бар'єр це типу як блок. Е, от я можу побудувати стіну з нього, я не можу через цю стіну пройти. А структурна пустота це не блок, а пустота. Я через неї можу проходити, але дивіться. Чекайте, дощ виключу.
Ну, наприклад, я залию всередину воду, то вона не буде витікати. Вот, то вона так, е, інша людина, якщо буде просто так проходити е, біля цього, тако подумає, що вода в повітрі, що тут взагалі твориться. Коротше, мені структурна пустота більше подобається, ніж бар'єр. Вот. Бляха, я, я її навіть зламати не можу. Бляха-муха, я тут все затупив нечайно. Ой-ой-ой-ой. Реально затупив. О, все, нормально. Коротше, переходимо до наступних блоків. Це в нас командні блоки. От. Є командний простий блок, є ланцюговий командний блок, є циклічний командний блок, є ще навіть вагонетці командний блок. Ну це вже взагалі щось дивне. Коротше, так, зараз вам якраз покажу команду. Give S K. Дві букви ми обов'язково. А, Н, Д, нижня рисочка і блок. І получаємо, от він є. Я взагалі-то ним користуватися не вмію. Не знаю, там всякі команди можна вписувати, ще там все. Ну, я не знаю ніяких команд, то я цей ним не вмію користуватися. Але, до речі, дивіться, от він такий простий, можна тут навіть міняти. От. І тепер він імпульсний, можна ланцюговий поставити. А, не ланцюговий, а циклічний. Вот. Е, прикольний блок. Е, цей, переходимо до блока пазла. Вот. Е, коротше, показую вам команду. Ой, я дорівнюю поставив. Та бляха, у мене знову чат залагав. Блін, що в мене з тим чатом тупим твориться? Give. Е, чекайте, як це там. Е, знаєте, яка в нього команда є? Е, цей, щоб отримати блок пазл. Не просто вписати блок пазл, а він отак називається: G, G, S, A і W. Оце, я не знаю, хто йому таке ім'я дав, то просто щось дивне. Я взагалі не знаю, що цей блок робить. Він якийсь дивний, реально. Я не вмію тим блоком користуватися. Просто якийсь блок пазл, я не знаю. Коротше, переходимо до другого, більш цікавішого блоку. Це у нас структурний блок. По назві він похожий на структурну пустоту, але це блок. Він ніяк не пов'язаний зі структурною пустотою. От, це я вам говорю зразу. Коротше, Structure, рисочка і блок. От. Е, Коротше, я взагалі е, не вмію ним до кінця е, користуватися. Ну, коротше, коротко вам поясню. Тут можна виділяти всякі різні частини, об'єкти. От, наприклад, я виділив е, тут сіно свого коня. Я можу е, зберегти е, оцю структуру і потім в якомусь іншому місці е, скопіювати і вставити. Тобто можу от взяти е, от, оцю структуру, тобто цього свого коня, от це сіно, там ще там щось, скопіювати і вставити, наприклад, сюди. Вот. Е, коротше, я не знаю, чи я вам понятно е, пояснив чи ні, чи хтось взагалі поняв. Ну, коротше, тут е, можна взагалі то прочитати. Е, Взагалі-то ви можете подивитися там в інтернеті, не знаю, якісь інші відео е, віддільне, і там вам більше е, краще пояснять, ніж я пояснюю, бо я сам не знаю до кінця, як цим блоком користуватися. От. Тим часом ми переходимо до наступного дуже цікавого блоку. Це у нас світло, блок світла. Вам не почулося. Ну, він буквально блок світла. Коротше, е, наступні блоки я перейду до свого експериментального світу. Я от е, в цьому світі, де я місто будую, я його не буду портити. Я візьму світ з експериментами своїми. Йо-моє, що в мене тут твориться в цьому світі? Коротше, буквально, як цей блок світла виглядає. Просто щоб ви розуміли. От. Тут реально він стоїть, він освічує оцю територію. От. І зараз я вам покажу е, все детальніше про нього. G, S і як там? L, G, H, T, рисочка, блок. І ну, тут їх взагалі-то є штук п'ятнадцять, от, але без різниці, які ви можете взяти. Я просто light block беру. От. Коротше, от він у мене. Е, ну, в нього є одна проблемка. Якщо ви його поставите, то ви його не зможете вже ніяк е, забрати з місця. От, він буде назавжди на одному місці стояти. Це така проблемка, знаєте? От. Ну, давайте я вам покажу, як він працює. От, наприклад, не знаю, де можна поставити. Ну, сюди хай буде поставлю. Е, от тут є циферка нуль. Він нічого не освічує. Поставлю один. Все рівно нічого не освічує. Поставлю два, ну тут ще не видно, не видно. От, наприклад, чуть-чуть більше поставлю, ну вже видніше, він чуть-чуть вже підсвічує. І тут, коротше, максимум можна п'ятнадцять блоків він може освічувати, от, навколо себе. В принципі, прикольний блок.
Для тих, хто там, не знаю, всякі карти сюжетні будує, там ще щось, то, ну, прикольний блок. Вот. Е, коротше, чекайте, який у нас там наступний блок був? Я н- не пам'ятаю, який у нас наступний блок має бути. Е, е, це у нас наступні блоки — це відмовити і дозволити. Ну, ці блоки не такі цікаві, щоб я прямо так довго пояснював, я тим більше від них команди забув. Коротше, я коротко поясню, що ці блоки роблять. Відмовити блок — це. Е, ну, ви буквально не можете на нього блоки ставити. Ну, тільки в режимі там, якому там режимі. Е, учасника там або ще там щось. І цей. Е, і в режимі виживання. От, ви не можете на нього блоки ставити. Е, це щось дивне, але в креативі ви можете спокійно на нього блоки ставити. Е, Далі в нас йде блок дозволити. Ну, це буквально безкорисний блок. Ви на нього блоки можете ставити і все. Це, це все, що ці два блоки роблять. От. Далі в нас йде кордон. Ну, я теж на нього забув команду, на жаль. На жаль. Ну, коротше, от, наприклад, я тут е, побудую, не знаю, ну, такий парканчик тут невеличкий. Якщо ви будете в режимі виживання або учасника, то ви не зможете через нього ніяк пройти ні зверху, ні знизу під землю якусь перерити, якусь яму. Ви через нього не зможете пройти, але в режимі креативу ви зможете пройти через нього. От. Ну, це взагалі прикольний блок, теж для тих, хто будує всякі там, не знаю, сюжетні карти, там, щоб гравець не міг вилізати там за е, не потрібну область. Вот. Але мені не треба, я просто граю в майнкрафт і все. І далі в нас йде саме, самий цікавий блок, який, ну, є. Взагалі в Майнкрафті це самий цікавий і крутий блок. Блок призову N P C. Точніше, це не блок, це яйце призову N P C. Тут ним, за допомогою нього можна призивати всякі N P C. За допомогою них можна тут всякі команди взагалі робити. Е, во, наприклад, ну що, наприклад, давайте зроблю таку команду, щоб е, коли я нажмав кнопку, е, то мені N P C давало один бар'єр. Давайте. Give, е, давайте напишу, не буду писати там give as, на- зразу напишу свій нік. Den1sKK. Ну, ви можете написати, якщо ви теж хочете, щоб вам е, дав цей N P C якийсь блок, то можете написати оцю штуку і S, але я так не буду писати. Коротше, е, give Den1sKK Бар'єр. Вот. Коротше, режим кнопки ставимо. Е, і от, тепер, коли ми будемо нажимати кнопку, то мені буде даватися бар'єр. Тут взагалі можна любі команди взагалі е, задавати, тому N P C, вот. Ну, давайте я вам вже нарешті покажу, як його отримати. Коротше, вот. Give S. До речі, там команда досить цікава і трошки тяжкенька, то е, цей. То уважно дивіться. Коротше, е, spawn нижня оця рисочка, egg. І уважно, один пробіл п'ятдесят один. Все, блін. І яйце має трохи дивну назву, але коротше, от. Ну, тепер я маю два яйця, коротше. Е, ну, насправді прикольне яйце, реально. Е, то просто, якщо ви хочете там е, якусь теж карту будувати, там на проходження, то це вам теж буде дуже е, корисно. Вот. Я раніше грав в одну карту, і там теж були такі N P C, вот, і за допомогою них там можна було класно там цей. Коротше. А, до речі, за допомогою цих N P C можна навіть е, міняти там день з дня на ніч, з ночі на день. Ну, коротше, прикольно. Я не знаю, що вам ще сказати, самі розбирайтеся. От, я вам все, що знаю. <gasps> Бляха! Тепер у мене немає яйця в скрині. Блін, треба заново получати. У мене в скрині є всі самі секретні блоки, які я вам, до речі, показав в цьому відео, то ви просто маєте поставити лайк е, сто відсотків за те, що я вам оці всі команди показав. Вот. Коротше, я на цьому вже відео буду закінчувати. Ви ставте лайки, підписуйтеся на канал. А на цьому все. І всім пока-пока. Я виходжу з Майнкрафту.